Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трьохциліндровий тракторець потужністю 33 кінських сили, укомплектований заводською японською кабіною з пічкою та кондиціонером Yanmar AF-333. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Одразу перед відео заміряв висоту кабіни 200 см. Кліренс ось до цієї найнижчої точки 34 см. Передня резина має розмір 8 на 18. Ось бачите, карби високі, великих тріщин не видно. Задня резина від виробника Охцу 13,6 на 26. Гляньте ширину. Колію також заміряв. В даному положенні по центрах задніх коліс 116 см. Також тут є розборний диск, на колесі можна виграти 4 см. І ще переставивши колеса місцями, отримаємо колію 135 см. Ось бачимо омивашка, задній двірник, додаткове світло і зверху, і спереду, і ззаду. Ось так відкривається кабіна. Є підніжка з обох сторін, майже рівна підлога, педалі підвісні. Підсилювач керма тут є, реверс, коробка передач напівгідравлічна, 4 швидкості і 4 діапазона повишених понижених. Бачимо стан сидіння, стан керма. Під сидінням все гарно виглядає. Оббитий тракторець весь м'яким матеріалом. Повороти фари, сигнал. Напрацювання 704 мотогодини. Передній двірник, переднє світло. Обдув ось тут. Керування кліматом під кермом. Сила обдуву, температура, кондиціонер включити, вимкнути і звідки брати повітря. Також можна підключати кнопками передок, оберт на місці. І коли включений оберт на місці, можна включити безпечний режим при включенні, при вивороті керма, коли включений розворот, фреза автоматично буде підійматися. По висоті кермо регулюється. Пам'ять навіски, боковий плаваючий працює, ще тут працює, коли включений плаваючий, під яким кутом ще плаваючий режим працював. Ну і, звісно ж, ручне керування боковим циліндром вправо-вліво. Бачимо, японець доставив магнітолу, є ось підстаканник, додаткова лампа. І тут є такий невеличкий підстаканник. Фреза з боковим редуктором кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, гляньте на товщину. Є трикутник для швидкозйому. Робоча зона фрези 180 см. Ось такий стан і ось такі гарні ножі. То всі ще будуть працювати і працювати. Боковий циліндр ось тут. Керування боковим циліндром є не лише всередині, а й зовні. Ось так. Резина з цієї сторони. Ось можете оглянути.
По дисках тракторець 2000 року. Ну що ж, давайте присядемо всередину. До речі, ось тут бак є збоку для більш зручної заправки. Так, і одразу заводимося. Обдув на максимум, холод, кондиціонер увімкнено. Так, одразу хай нас охолодить трішки. Показую роботу підсилювача керма. Гляньте, який виворіт. Працює і вправо, і вліво. Чудово. Під себе можна відрегулювати висоту. Так, повний привід ось перемикається. Ось оберт на місці. І ось безпечний режим при включенні оберт на місці. Це в нас світиться, що тракторець на ручнику. І ось що фреза піднята. Ось я цю лампочку можу лишити, якщо опущу фрезу. Так, дамо двигуну трішечки прогрітися, а самі перейдемо до навісного обладнання. Так. Опускаємо фрезу. Боковий плаваючий. Під яким кутом плаваючий? Ось вправо, вліво. Ставлю в нейтральне положення, фреза вирівнялась. Далі можемо перевірити боковий циліндр вправо, вліво. І це ще не все, ще ж є ось тут кнопочка, якщо ви зовні стоїте. В принципі, можна керувати також. Так. Включаю плаваючий, фреза сама вирівнюється. Закриваємо заднє вікно. Двірник. Двірник. Додаткове світло. Світло в салоні. Ось такий підстаканник. Що тут ще з комп'ютера? Пам'ять навіски також працює. Догори і донизу. І поки фреза опущена, можемо включити вал відбору потужності. Ось наша перша швидкість. Будемо дивитися ось так. Друга. Третя. І включаю четверту. І виходжу подивитись ззовні. Ось так працює кардан. Редуктор цеп збоку.
І вимикаємо вал відбору потужності. Закрию заднє вікно. Піднімаємо задню фрезу. І давайте трохи проїдемося. Що для цього потрібно? Повишені, понижені вибираємо. Передача у нас завжди увімкнена. Будь-якась. Реверс вперед і тракторець поїхав. Друга, третя, четверта. Газ в пол. Ось це наша максимальна швидкість. Ось дивимося, скільки тут передач. Четверта. Раз понизили, другий раз понизили. Ось так. Третя. Четверта. Так, ну що ж, давайте ще перевіримо функцію оберт на місці. Для цього має бути увімкнена понижена передача. Можу без щеплення дати реверс. Тракторець поїде. До речі, ще показую, як бере щеплення. Ось так. Викручуємо кермо. Ось наскільки тракторець стає більш маневреним. Повертаю до повишених, пускаю щеплення. І ось ми поїхали. Це наш максимум. Повертаємось на наше місце. До речі, зверніть увагу на вихлоп. Тракторець частенько працює. Трішки дали назад, вперед. Кондиціонер уже достойно охолодив кабінку. Проте, незважаючи на це, йдемо дивитись, що робиться під капотом.
Ось так натиснули, капот піднявся. І ось тут зафіксували. Відкриваю бокові кришки і дивимося, що тут у нас всередині. Ось паливна апаратура. Ось так все виглядає. Паливний фільтр замінено, масляний фільтр замінено. Бачимо щуп, заливна горловина. Також давайте дістану супунчика. Білого диму не виявлено. Ховаю його на своє місце. Кондиціонер ось бачимо зверху. І ось тут плівочка захист від вологи. Повітряний фільтр замінено також. Відкриваю ще цю бокову. Стан генератора, стартер Hitachi. Тут Denso виробник. Бачимо, глушник в гарному стані. Ось наша вихлопна. Добавлю обертів. Гарна, чиста робота. Ну і глушиться тракторець ключем. Інформація про двигун, до речі, на табличці. Ось тут вона захована. Ось бачимо. Ну що ж, і переходимо до висновків. 33 кінських сили, трьохциліндровий Янмар, пічка, кондиціонер, фреза 1,80 м в комплекті, з хорошою японською резиною в комплекті. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою 13 500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому купуйте в Totus Traktor. Очікуємо вас. До зустрічі!